Доброго дня, любі, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Розповім вам історію моєї подруги, яка у шістдесят два вирішила почати спільне життя з чоловіком, але через який час вигнала його. Нехай її буде звати Оля, справжнього імені я вирішила не називати з етичних міркувань. Оля досить забезпечена жінка, яка до своїх шістдесяти двох років встигла виростити двох дітей. У неї вже навіть є внуки, і живе вона у власній квартирі в центрі міста. І все начебто прекрасно, але в особистому житті явно все не складалось. Чоловік жінки, від якого в неї і народились діти, дуже пив, тому вона розлучилась з ним ще на початку їхнього сімейного. Потім жінка поклала хрест на особистому житті, зростали діти, яких треба було виховувати, а потім озирнулась, а вже всі виросли, та й вона стала бабусею. Але любві всі возрасти покорні. Якось раз на день народження своєї подруги Оля познайомилася з п'ятдесятирічним чоловіком. На перший погляд він створював враження увічливої, спортивної, порядної людини. У них зав'язалися романтичні стосунки, і незабаром жінка запропонувала з'їхатися. Їхнє спільне життя протрималось три тижні, а потім Оля вигнала його. Подруги, звичайно, побігли до неї за цікавими подробицями. У побуті чоловік виявився повною протилежністю. Він всюди по квартирі розкидав свої речі, мити посуд відмовлявся, аргументуючи це цим, що прибирання – це чисто жіноче заняття. А в магазин за продуктами він ходив після довгих вмовлянь із таким виглядом, ніби робить велику послугу. Навіть чоловіча робота, тобто щось прибити або полагодити, викликало у нього незадоволення. Оля довго терпіла, але коли вона попросила чоловіка купити новий диван, тому що старий у неї вдома не був комфортний для двох, він сказав, що не збирається вкладати фінанси в чуже житло. Жінка не витримала і виставила його за двері. Любі друзі, а чи правильно зробила Оля? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.